Усім доброго дня. Продовжуємо вивчати апаратну частину верстатів з ЧПК. Тема сьогоднішньої лекції – це двигуни для приводів подачі верстатів з ЧПК. План ви бачите перед собою на екрані. Перший пункт сьогоднішньої лекції – це класифікація двигунів для приводів подачі і класифікація власне приводів. Отже, приводи з курсу електротехніки ви вже повинні знати, що приводи бувають трьох основних типів. Це будь-який електропривод. Це некеровані, регульовані і виконавчі, або ще їх називають сервоприводи. Некерований привод – це такий привод, який може обертатися лише з однією постійною швидкістю. Приклад такого приводу – це звичайні серійні асинхронні двигуни змінного струму, загальнопромислові. Ці двигуни не дозволяють простими засобами регулювати швидкість обертання і тим більш не дозволяють керувати положенням, кутовим положенням валу вихідного органу. Друга група – це регульовані приводи. Ці приводи дозволяють керувати швидкістю обертання. Регульовані приводи можуть бути побудовані вже на базі різних двигунів, і на базі тих самих асинхронних двигунів змінного струму, і на базі двигунів постійного струму, і на базі синхронних двигунів. І третій тип – це виконавчі приводи або сервоприводи. Ці приводи дозволяють керувати і швидкістю обертання, і кутовим положенням валу. Тобто ми можемо на такий привод дати команду, наприклад, щоб вал повернувся там на 10 обертів і 15 градусів, наприклад. Регульований привод таку можливість нам не забезпечує.
Ну і другий пункт класифікації приводів – це за типом руху. Більшість двигунів, ви знаєте, забезпечує нам обертальний рух валу, але крім обертальних є ще й лінійні двигуни. Вони менш розповсюджені, більш складні в застосуванні, але вони також існують і також застосовуються якраз найчастіше це у верстатах і промислових роботах. Так, ну і почнемо з вами розбирати види двигунів, які застосовують у приводах подач. Ну, я гадаю, зрозуміло, що некеровані приводи у верстатобудуванні практично не застосовуються. Регульовані приводи у нас часто застосовуються в приводах головного руху. І приводи подач це зазвичай, ну, якщо маються на увазі верстати з ЧПК, приводи подач це фактично завжди виконавчі приводи або сервоприводи. Тому що там нам треба керувати і швидкістю переміщення робочих органів, і найголовніше це координатами, тобто траєкторіями переміщення. Далі, які двигуни застосовують для приводів подач, тобто для виконавчих приводів? Перший тип двигуна, ну давайте я зараз назву всі. Значить, найбільш розповсюджені це крокові двигуни, двигуни постійного струму, синхронні двигуни змінного струму і асинхронні двигуни змінного струму. Останні три типи, тобто двигуни постійного струму, синхронні і асинхронні, ви вже вивчали в курсі електротехніки. Ми на них так, не будемо дуже концентрувати увагу. Зупинимося лише на крокових двигунах. Крокові двигуни – це різновид синхронних двигунів. Ну, фактично це і є синхронний двигун, який відрізняється від звичайних синхронних двигунів великою кількістю полюсів.
Якщо пам'ятаєте, кількість полюсів у нас впливає на швидкість обертання, ну, що в синхронному, що в асинхронному двигуні, впливає на швидкість обертання при заданій частоті тока живлення, струма живлення. А саме у нас частота обертання визначається частотою обертання магнітного поля, а воно, в свою чергу, визначається частотою струма живлення, поділеною на кількість пар полюсів. Ну, по-перше, зрозуміло, що конструктивно в двигуні, особливо в двигуні малих розмірів, виконати велику кількість пар полюсів звичайним чином це технологічно дуже складно. Тому крокові двигуни мають особливу конструкцію. Ось у вас на малюнку, на фотографії <clears throat> представлений у розібраному вигляді так званий гібридний кроковий двигун. Різновидів крокових двигунів є декілька. Ми зараз в них заглиблюватися не будемо, розглянемо лише найбільш сучасний, найбільш застосовуваний так званий гібридний кроковий двигун. Чому він гібридний? Тому що розрізнюють два основних типу крокових двигунів. Це, ну, за способом створення крутного моменту. Це двигуни зі змінним магнітним опором і двигуни з постійними магнітами. У двигунах зі змінним магнітним опором ротор має зубчасту форму. Ну, тут у нас ось де ротор зображений, але в тих двигунах кількість полюсів значно менша, кількість зубців. <coughs> І виконаний він з магнітом'якої сталі, низьковуглецевої. І ці зубці при перемиканні полюсів обмоток статора притягуються до найближчого увімкненого полюса.
За рахунок цього створюється крутний момент. Це історично перша конструкція крокових двигунів. Зараз вони практично не застосовуються. Є там застосування для них у інших галузях, як у якості приводних двигунів. Але у якості серводвигунів їх вже майже немає. Їх основний недолік – це низькі масогабаритні показники. Тобто при великих розмірах такий двигун створює незначний крутний момент. Для збільшення крутного моменту полюси ротора такого двигуна стали оснащувати постійними магнітами. За рахунок наявності власного магнітного поля в ротора крутний момент збільшився на декілька десятків відсотків, а то майже в деяких моделях майже вдвічі.